Я вважаю, що має бути історична справедливість, і історична справедливість, що ті герої, які боролись за незалежність України в різні часи, і, зокрема, під час Другої світової, вони повинні бути визнані суспільством. Нагадаю, сьогодні приїхав спеціально Мирослав Симчич, це людина-легенда, якому дев'яносто один рік, він понад тридцять років просидів в таборах і тюрмах. І він якраз приклад оцих людей, які боролись тоді і зараз залишаються борцями. Мені здається, що Верховна Рада повинна була зважити на цей період, героїчний період в історії і його визнати. Тим більше, що ці герої сорокових, п'ятдесятих років, вони надихають і наших захисників вітчизни, які зараз стоять на Сході і борються проти російської агресії. Тому це мало бути історична справедливість, і дуже прикро, що голосів в цій Верховній Раді не знайшлося, замість двохсот двадцяти шести найбільше було проголосовано двісті двадцять. Я сподіваюся, що наступна Верховна Рада поставить крапку в цьому питанні, і герої періоду виборювання незалежності будуть визнані українською державою.